Я доручив пропрацювати спеціальну програму транспортної підтримки для всіх українців. І є вже пропозиції від Укрзалізниці. УЗ 3000. 3000 кілометрів.
Одразу після звернення Зеленського Укрзалізниця написала переможний допис в дусі «Залізниця долучається до зимової підтримки президента».
Ну що ж, приготуймося, рушимо в експрес-марнотратство 2025.
Ігор Лапін. Віддам 3000 кілометрів на двох, Вові і Андрюші. Нехай обидва валять нахер на 1500 кілометрів кожен.
Українці в соцмережах різко розкритикували ініціативу президента про безкоштовні мандрівки Укрзалізницею.
Сергій Руденко підрахував проекти Зеленського у 19-25 роках. Мільярд дерев, Голлівуд в Україні, Офіс президента в Українському домі, Український Діснейленд, Олімпіада 28-го року, 24 аеропорти, велике будівництво, велика реставрація, велика вакцинація, європейські лікарні, президентський університет, Україна космічна держава, Україна без олігархів, гігават енергії, Вовина тисяча, національний кешбек, 908 гривень в рамках є-книги для 18-річних, 3000 ракет, 30 тисяч дронів, 3 тисячі кілометрів на Укрзалізниці, 5 тисяч гривень для родин першокласників, медичні чекапи 26-го року для дорослих. Дякую, дуже дякую. Курт Вудс. Що робити, коли дефіцит бюджету складає 1 трильйон гривень? В оточенні в Покровську покинуто тисячі бійців, а кошти бюджету освоюють ракетобудівальники 95-го кварталу з російськими паспортами. Правильно, нищити Укрзалізницю бездарною тупою акцією.
Найчастіша проблема, про яку спілкувалися ми сьогодні з людьми, це те, що квитки взяти неможливо на потрібні напрямки. Їх потрібно купувати або заздалегідь, принаймні за 20 днів і лише в певні години, щоб вихопити ті самі бажані квитки з бажаними місцями.
Денис Царук. Всіх, кому не подобається влада, посадять в вагони з донатними шаболдами і будуть катати 3000 кілометрів, поки вони не визнають, що Зеля – це найвеличніший лідер всіх часів і народів. Йшов 12-й рік війни, популізм квіт буйним цвітом.
Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Негативно. Негативно.
Чому?
Краще в армію дати.
Проста Оксана. Замість 3000 ракет до кінця року 3000 кілометрів шарових покатушок Укрзалізниці за рахунок держбюджету, в якому дірка наскрізь. Ну, молодець, Зеленський. Комбриг. Це він нам безоплатні теплушки готує до Магадану. В останні 3000 кілометрів безкоштовним поїздом пропонував Сталін, коли вивіз українців до Сибіру, а кримчан в Казахстан.
В Укрзалізниці взагалі не зрозуміло, що відбувається, скільки у наглядовій раді компанії Сергій Лещенків. Офіційно один, але ми чому здається, що їх двоє. Один запускає піар-акції 3000 кілометрів поїздок безкоштовно, а інший розповідає про те, що УЗ в критичному стані і потрібні суттєві вливання з державного бюджету.
Дрон Кікабідзе. У Києва відібрали 8 мільярдів грошей, щоб врятувати банкрота Укрзалізницю. Тоді за рахунок яких грошей зараз цей зелений атракціон 3000 безплатних кілометрів від Укрзалізниці? Хімікус. Укрзалізниця не його власність, хай оплатить ці кілометри зі своєї кишені, тоді може анонсувати так звану підтримку. А так це не підтримка, а крадіжка грошей з бюджету для піар-акцій. Молодий хмиз. З вікна потяга ми будемо спостерігати мільярди дерев, президентський університет, Діснейленд і вчителів з 4 тисячами доларів зарплатні. Земляк, від держави не буває нічого безкоштовного. Просто платник податків заплатить ще додатково і за того хлопця, лисиця Кіцуне. Принижують військових, змушуючи їх випрошувати допомогу, і тим часом роздають гроші на піар президента. Чому я маю оплачувати оце все своїми податками? Яке він має право розпоряджатися ними?
Я впевнений, що зараз ми стоїмо на порозі економічного прориву. Я впевнений, ми всі впевнені, ми дуже все віримо і все для цього робимо.
Зупинятися ми не збираємося, заявив Володимир Зеленський 20 жовтня 2019 року. Епоха брехні. Вітаю усіх з шостою річницею економічного прориву. Такого прориву не було з часів Ярослава Мудрого. Київміськбуда. Грок підрахував, що вартість популістської програми УЗ-3000 коштуватиме Укрзалізниці 46 мільярдів гривень. При тому, що на 25-й рік збитки Укрзалізниці від пасажирських перевезень сягатимуть 18 мільярдів гривень. Зеленський, звідки ці гроші? Ти що, продав золоті унітази Міндіча?
От надо тобі із Покровська евакуюватися, і ти то хопа, і поїхав. Або якоїсь бабусі, сиділа вона, делать їй нефіг, а тут раз 3000 кілометрів. Вона хопа, в Укрзалізницю сіла і поїхала. Ну, ідея отака.
Сергій Марченко. Що не так з 3000 безкоштовних кілометрів від залізниці? Перше і головне, це не безкоштовно. Незважаючи на декларацію, що це будуть безкоштовні 3000 кілометрів, ми з вами дорослі, і ми точно знаємо, що нічого безкоштовного в нашому світі не буває, особливо якщо це пов'язано з державними компаніями. Коли державна Укрзалізниця безкоштовно перевозить всіх жителів України на 3000 кілометрів кожного, вона платить живими грошима за соляру, електрику поїздів, які цих пасажирів безкоштовно везуть. Машиністи і провідники, що везуть безкоштовних пасажирів, отримують зарплати. Депо, де поїзди ремонтуються, платять за комуналку і зарплату всім, хто обслуговує рухомі склади колії. Тобто, говорячи як дорослий з дорослими, всі, мабуть, розуміють, що ці 3000 кілометрів будуть ніякими не безкоштовними, а розмазаними на всіх платників податків, які і заплатять за безкоштовні 3000 кілометрів у держбюджет. А держбюджет Укрзалізниці.
3000 кілометрів звучить як подорож у країні мрій, але це маршрут у бік економічної коми.
Друга проблема в тому, що хоча написано, що всі отримують порівну, насправді порівну не буде, бо хвора баба з села з мізерною пенсією як нікуди не їздила, так нікуди й не поїде. А, наприклад, молода айтішниця, яка і так непогано заробляє і багато подорожує, зможе зашарити собі 3000 кілометрів Україною за рахунок тої баби. Бо гроші, якими оплатять 3000 кілометрів подорожі для молодої хіпстерки, могли б піти на оплату ліків для баби, але не підуть, бо ліки то нудно, а подорожі двіжово і молодіжно. Це дуже радянська ідея, коли партія краще за вас знає, що вам треба, і періодично надає то книжки, то подорожі, то кролячі шапки або моторолери «Вятка». Безкоштовне, але нахер нікому не нужне. Ну і останнє, ви коли останній раз брали квитки на потяг, мабуть, знаєте, що зараз будь-яка подорож потягом проблема, бо квитків хронічно не вистачає. А тепер уявіть, що населення кинеться на залізницю, бо привалило щастя у вигляді дармових поїздок. Що стане з квитками, яких і так немає? Правильно, колапс. Це теж дуже радянська тема, все безкоштовно, але його нема. Так само буде і з цими кілометрами. Якщо все-таки голос розуму не почують і їх таки запровадять, то квитків на Укрзалізниці не стане на місяці наперед.
Але цей експрес мчить до дефолту. Кінцева зупинка – банкрутство. Провідник уряд, машиніст Банкова, а диспетчер – хронічна безвідповідальність.
І в підсумку президент замість зростання рейтингу збере на собі купу негативу за те, що ті тисячі кілометрів виявляться незабезпечені, а існуватимуть тільки на папері. Єдина можлива адекватна модель допомоги – це допомагати не всім, а тільки тим, хто допомоги реально потребує – малозабезпеченим, людям з інвалідністю, переселенцям, сиротам та іншим, хто не може забезпечити себе сам. Хай це буде в 10 разів менше людей, але хай вони отримують в 10 разів більше, щоб допомога була відчутною. Ось це дуже справжня соціальна справедливість, і за це люди реально подякують. Робіть. Ось на фото великі міста, розташовані в радіусі 3000 кілометрів від Києва. Москва, Санкт-Петербург, Берлін, Мюнхен, Гамбург, Париж, Марсель, Лондон, Бірмінгем, Рим, Мілан, Неаполь, Мадрид, Барселона, Стамбул, Анкара. Дмитро Биков. Виявляється, що 8 мільярдів гривень, що забрали з бюджету Києва, йдуть розпорядженням Кабінету міністрів 24 жовтня на дофінансування Укрзалізниці. І вже 1 листопада оголошується безкоштовний проїзд кожному українцю 3000 кілометрів.
Монобільшість вже забрала ці гроші під приводом допомогти армії, а в результаті під гарними гаслами ховається махровий популізм. Нічого не змінюється. UA Wolf – це Юля Стайл, вбивчий популізм. Всі гроші повинні йти на зброю та зарплату військовим сьогодні, а не на ці дешеві популістичні рішення під час війни. Все для фронту, а не цей популізм. Вова взагалі відірваний від реальності та адекватності. Київміськбудда. На фото, коли тобі 40 з надлишком років і ти їдеш в райцентр на безкоштовний медогляд 3000 кілометрів від Укрзалізниці. За вікном мільярди дерев, Діснейленди, захищені наємом ТЕЦ. Війна давно закінчена, але тисячі фламінго профілактично летять на Російську Федерацію. Усе можливо, коли ти дешевий популістичний брехун. До речі, а навіщо вчителям, які отримують 4 тисячі доларів на місяць, ці подачки у вигляді безкоштовних 3000 кілометрів від Укрзалізниці? Майбутнє зараз виглядає досить прогнозовано. Україна поступово виснажиться і як диктатура провалиться в рашку. Кожного дня 2 роки висмоктують життєві сили нашої країни.